А сьогодні готуємо смачненьку картопельку з часничком. Для цього відварюємо спочатку картоплю в мундірах, а потім готуємо заправку. 3-4 зубчика чесника, додаємо 3-4 столові ложки олії, любі ваші спеції, солимо, перчимо, можна додати зелень і розмішуємо ретельно-ретельно, додаємо соєвий соус, десь 2 столові ложки, перемішуємо і нарізаємо, можна бекон, можна сало, можна ковбаски, що вам сподобається. Перемішуємо, і наша начинка готова. Картоплю достаємо, викладаємо на противень, трошки роздавлюємо її, ось так, як показую на відео, і зверху викладаємо нашу начинку. Наклали гарненько і посипаємо зверху сирком. От відправляємо в духовку десь на хвилин 7-10 максимум, і наша смакота готова. Ви не уявляєте, як це смачно, пахне, просто-просто бомба.